Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. І зараз ми будемо говорити про діяльність поліції охорони у Дніпропетровській області. І я вітаю в нашій студії начальника управління поліції охорони у Дніпропетровській області, полковника поліції Костянтина Пучкова. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, пане Костянтине, розкажіть, будь ласка, скільки вже об'єктів перебуває під охороною поліції охорони Дніпропетровщини?
Спочатку я би хотів з загальних таких цифр не тільки по нашому регіону розповісти, щоб люди мали собі уявлення, хто ще мало що чув про нашу службу. Є ще такі верстви населення, які не досі обізнані в наших функціях і для чого саме ми створені і функціонуємо. Значить, ми створені в системі Національної поліції України, і наше першочергове завдання – це профілактика, тобто попередження наперед всіх видів майнових злочинів шляхом залучення під охорону, забезпечення охорони систем безпеки цих самих об'єктів, майна, громадян, об'єктів будь-якої власності, комунальної, рухомих, нерухомих, транспортні засоби і таке інше на договірній основі. Прикладом розвитку служби може кілька таких наведу цифр. Ми існуємо офіційно вже сімдесят перший рік. За, наприклад, останні дванадцять років, я коли готувався до етеру, подивився кілька старих довідників, і, наприклад, на дві тисячі десятий рік по державі ми забезпечували охорону приблизно двохсот тисяч об'єктів різних видів. Станом на сьогодні, тобто через тринадцять років, з урахуванням того, що під окупацією нашої неньки України приблизно вісімнадцять відсотків території перебуває, і навіть якщо не рахувати окуповані території, то на теперішній час ми маємо більше чотирьохсот тисяч об'єктів під охороною. Бачите, що ми розвиваємось, і обізнаність і людей зростає, поняття, навіщо ми існуємо, і довіра, до речі, до нас, як до структурного підрозділу Національної поліції України, зростає. У нас на території Дніпропетровської області, зокрема, охороняється близько двадцяти тисяч об'єктів, в тому числі приблизно половина з них – це квартири громадян, об'єкти з майном фізичних осіб громадян, скажімо так, це дачі, будівлі, ну, будинки приватні, гаражі навіть, квартири. А решта – це об'єкти самих різних спрямованостей. І особливо важливі є там і кредитно-фінансові банківські установи, і державні об'єкти, споруди, об'єкти життєзабезпечення населення, водонасосні станції, такі інші. Тобто може багато чого перелік їх. Стратегічно важливих для економіки і безпеки держави. Це ми забезпечуємо їх охорону.
І є такі цифри, що показник серед регіонів України найвищий саме серед охорони закладів освіти області.
Так, ми, реалізовуючи програму і указ президента України від липня дві тисячі двадцять другого року щодо створення безпечного середовища для дітей, активно до нього долучилися, і наше основне завдання – це забезпечити всіма заходами безпеки шкільні заклади, дошкільні, шкільні, навіть вищі навчальні заклади і таке інше. На теперішній час ми охороняємо на території регіону приблизно сімдесят відсотків всіх розташованих і функціонуючих таких закладів. До речі, приблизно місяць тому, два місяці, перепрошую, тому була підписана і затверджена прем'єр-міністром України Шмигалем концепція безпекового середовища дітей, і там більш розгорнуті завдання поставлені, в тому числі і Національній поліції України. Ми також їх активно втілюємо в життя.
На вихідних, що минули, поліція охорони області побувала у Павлограді та Новомосковську і провела інформаційну кампанію. Про що ви розповідали мешканцям цих міст?
Ну, це у нас традиційна така акція, ми її проводимо у вихідні дні в місцях найбільшого локації, скажімо так, перебування громадян для популяризації, скажімо так, розповіді про нашу службу. Там ми розповідаємо, для чого ми, що ми можемо і всі види наших послуг. Ми можемо забезпечити безпеку, наприклад, ваших дітей або батьків похилого віку, коли вони перебувають поза помешканням, і щоб ви не хвилювалися, і, наприклад, там слухавку не беруть. От ви можете завжди за допомогою мобільного додатку, який ми відслідковуємо у себе на пульті, в будь-який час знати, де перебуває близька вам людина. Це навіть можна і використовувати такі мобільні додатки або трекери і як кнопка тривожного виклику. Тобто в будь-якій точці України знаходиться людина, з якої, яка нашою послугою такою користується, навіть там десь в Карпатах, загубилася в лісі або ще будь-які негаразди з нею, нажимає цю кнопку прямо на телефоні, і найближчий наряд Національної поліції України, будь-який, не обов'язково це поліція охорони, прибуває на допомогу. Локація локалізується за допомогою джі пі ес-моніторингу, тобто є визначена точка, де людина перебуває, ми приїжджаємо. Також саме джі пі ес-моніторинг за рухомими об'єктами, транспортними засобами, особистий транспорт громадян. Комунальним підприємствам, ну от, якщо цікаво, наприклад, всі, майже всі бригади швидкої допомоги, медицини катастроф і комунальних служб медицини, вони облаштовані також нашими трекерами і кнопками тривожного виклику, щоб унеможливлювати будь-які засягання на медиків під час їх роботи. Далі розповідаємо, скільки і в якому об'ємі може коштувати, наприклад, облаштування і обладнання там системи сигналізації, відеоспостереження будь-якого об'єкту або квартири, однокімнатна, двокімнатна, трьохкімнатна. Також там демонструємо самі ці технічні прилади, у нас є стенди для цього. Якщо вас щось зацікавило, просто є загальний номер дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Будь-який час доби можна набрати і отримати повну консультацію з, з усіх питань безпекових.
Як часто ви проводите такі інформаційні кампанії, де вже побували в нашій області, в яких населених пунктах?
Постійно. От я скажу так, що, от, наприклад, ця палатка і наша бригада дівчат і хлопців щонайменше чотири-п'ять разів на місяць перебуває в будь-якому місці. Це в Новомосковськ може бути, Павлоград, ну, Дніпро, звичайно. Зараз через постійні обстріли і ми це не проводимо в Нікополі, Покрові, Марганці, з зрозумілих причин. Ну, там наші хлопці несуть службу, до речі, і дуже багато людей навіть сьогодні, які покинули свої домівки, вони довіряють нам, і наші поліцейські зараз забезпечують безпеку їх майна в цих городах, які майже цілодобово іноді під артобстрілами знаходяться, але хлопці наші там працюють, поліцейські. Це Кривий Ріг, Жовті Води, Кам'янське.
А в якому от місті більше люди користуються вашими послугами?
Такий аналіз дуже важко зробити, тому що треба тоді рахувати від кількості населення. Якщо по кількості населення, то начебто невеличкі міста більш, ну, відсоток людей, які користуються нашими послугами. А Дніпро місто-мільйонник, і тому, ну, навіть тридцять тисяч помешкань – це буде дуже невеличкий відсоток, питома вага, скажімо так, на рівні того, що дуже велике місто. Але, скажімо так, люди звертаються по нашій послуги і по допомогу в будь-якій точці і України, і регіони, зокрема.
Яка послуга найбільш затребувана?
Майно, тому що ще, скажімо так, той же мобільний додаток, моніторинг – це достатньо нещодавно взята на озброєння послуга, а охорона майна стаціонарних об'єктів, скажімо так, квартир і домівок – це стала функція, якою ми займаємося, ну, майже з дня створення служби.
Як можна ще до вас звернутися? От ви сказали, що є номер дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять.
На сайті набираєте, навіть в Гуглі, і ми там одразу на першій або другій строчці будемо, ну, там Google реклама, скажімо так, там ми також рекламуємось.
Як...
Ну, все одно, саме просте – це телефонний номер. Адреса наша, куди можна прийти, там, наприклад, в місті Дніпро, це Короленка чотири. Будь ласка, також там цілодобову допомогу вам нададуть. Но зручніше буде будь-якій людині набрати цей телефон, і наші Фахівці приїдуть до вас в будь-яку точку області. Бригада прийде одразу з обладнанням. Ну, у нас, наприклад, при бажанні людини ми можемо від його замовлення і до поставлення квартири, наприклад, під охорону, якщо йому треба, наприклад, завтра покинути домівку і там відрядження поїхати, або з рідними вивезти їх, там, наприклад, там, до кордону, чотири, максимум п'ять годин. І вже квартира під ох-, вже обладнана, вже встановлена сигналізація і підключена до нашого пульту.
Наскільки швидко ви реагуєте?
В містах, ті, що я назвав, в райцентрах і в містечках, скажімо так, ес ем те, то приблизно до семи минут. В місті Дніпро це три-п'ять хвилин. Тут у нас доволі щільна плотність нарядів. Новомосковськ, Павлоград також саме, Кам'янське. До речі, нещодавно ми там нові наряди ввели, нові, скажімо, ми їх називаємо маршрути реагування. Тобто нові машинки там катаються. Ну, Нікополь, зрозуміло, також три-чотири хвилини. Кривий Ріг п'ять-шість хвилин. Решта невеличких містечок, там ми можемо собі дозволити приблизно десять-дванадцять хвилин прибуття.
Розкажіть детальніше про тривожні кнопки. Це воно так і виглядає, кнопка, натискаєш і приїжджає наряд.
Вона може, вона може бути в різному вигляді, навіть вмонтована в мобільний телефон, ну, як це я вже казав. Або вона в вигляді стаціонарної кнопки, наприклад, там у касира в магазині, вона там, як правило, там десь схована, скажімо так, не буду казати де, щоб таємно можна було його натиснути, не давати приводу злочинцю агресивно себе поводити, а так слухатись його, але таємно нажати.
Дивитися в очі, а самому нажати.
Так, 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 так. Це можна і ногою зробити. Ну, і е, можна, е, ну, є кнопки тривожного виклику і у вигляді брелка. Цим, до речі, доволі часто користуються громадяни, які, е, наприклад, під охороною будинок, людина може працювати на городі або там на, на території своєї будівлі. Якщо буде спроба розбійного нападу або просто, ну, особа уявляє собі, що вона в небезпеці і е, вимагає поліцейської присутності, то е, брелок він на всій оселі він приймає на, на будь-якій відстані від прибору. Нажимає на брелки і все, ми приїжджаємо.
Наскільки ця тривожна кнопка є ефективною?
Поки що через, наприклад, її неефективність ще ніхто не знімався з охорони, не відмовлявся від цієї, цієї умови.
Пане Костянтине, розкажіть про джі пі ес-трекери і наскільки вони важливі зараз для дітей, тому що починається період канікул, наскільки вони зможуть захистити дітлахів?
Ну, дивіться, да, зараз вже Літній період починається, дітки, ну і підлітки, до речі, вони бажають свободи, бажають вільно пересуватися без нагляду дорослих. І іноді, ну так трапляється, що, наприклад, навіть якщо з рідною вчителькою група йде десь по місту гуляти, то бувало і загубляються діти. Для цього і є цей самий трекер, який батьки залучають для дітлахів. Завдяки таким приладам ми постійно в режимі моніторингу онлайна бачимо, де пересувається дитина. І, до речі, ця послуга, вона дуже актуалізована для батьків, для, ну, для людей похилого віку. Дуже часто буває і загубляються там на ринках, уходять і йдуть просто погуляти в, в парк через вади.
То майже щодня телеграм-канали повідомляють, допоможіть знайти, то бабуся зникла, то дитина зникла.
Так, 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 так. Отож.
І якби була ця джі пі ес-трекер, то було б легше знайти людину.
Да. Да, да. Так одразу би її знайшли. Вона би просто не губилася, давайте так казати. То ми пропонуємо і для діточок, і для, ну, для будь-яких осіб отакі прилади, які можуть відстежувати їх за бажанням, перепрошую. То можна цю функцію відключити, і вона буде, наприклад, для нас на пульті ми побачимо, що з людиною щось трапилось, тільки і де вона знаходиться, тільки тоді, коли в момент натискання кнопки. Тобто, якщо ви не хочете знати, де, наприклад, ви самі перебуваєте, а у вас є такий мобільний додаток, то ми і не будемо знати, де ви знаходитесь. Але при активації кнопки ми вже знаємо точку, де ви знаходитесь, і туди виїжджає наряд поліції.
Тобто це джі пі ес саме в мобільний телефон вмонтовується?
Це і в мобільний телефон, і окремий трекер є такий.
Угу.
Трекер більш такий змістовний прилад, я б сказав, його дуже важко і, ну, там, заглушити, і ще щось, от, тому що він працює через хмару, тобто не буде інтернету, він буде працювати від спутника, супутника. Мобільний телефон все ж таки залежить від наявності покриття мобільного. Хоча у нас зараз, не знаю, може на Говерлі немає зв'язку, а так Україна покрита доволі щільно. Е, ну і на додаток, в принципі, знову ж таки, я повернусь до нашого телефону цілодобового. Кол-центр знаходиться в місті Києві, дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, за будь-якими запитаннями щодо утворення безпекового середовища. Поліція охорони – це складова Національної поліції України з усіма її принципами роботи, з усіма плюсами. Ми озброєний орган, вогнепальна зброя, автоматична зброя, сучасні автомобілі, сучасне обладнання. Нічим не відрізняємось від будь-якого силового підрозділу Національної поліції України.
Дякуємо вам, пане Костянтине. А нашим радіослухачам нагадаю, що у нас сьогодні в студії був начальник управління поліції охорони в Дніпропетровській області, полковник поліції Костянтин Пучков, і ми говорили про діяльність на Дніпропетровщині управління поліції охорони. Це була програма «Тема дня». В студії працювала ведуча і журналістка Світлана Огнівенко, інженер ефіру Наталя Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.